Як виглядає виробництво настільних ігор в Україні? Ми готуємо щось ну дуже круте для пар, а тому вчора я провела день на приладці друку і показую, що то все таке. Коли ми говоримо про великі тиражі і якісний друк, це виглядає не як звичайний принтер, а здоровенна машина з п'ятьма валами, через яку проходить папір. Чотири з них – це кольори циан, маджента, жовтий та чорний, а останній – це матовий лак. На кожен колір робиться така спеціальна штука саме під наші картки. Те, що темне, буде друкуватися на папері відповідним кольором, а на весь інший простір цей колір не потрапить. Прикол в тому, що з усіма налаштуваннями картки не з першого разу потрапляють у тон, тому видруковували тридцять-п'ятдесят листів, потім ми дивилися, вносили коригування по кожному з кольорів і тоді знову друкували тридцять-п'ятдесят листів і порівнювали колір. Вийшло те, що треба, чи ще не вийшло. І так на кожен спуск, тобто на кожен тип листа, який ми друкуємо. Наприклад, у нас у грі буде сто п'ятдесят карток, і вони помістилися на три листи, але вони двосторонні, тому це разом вийшло шість спусків, тобто ось таких налаштувань та потім друку всього тиражу підібраним налаштуванням. Коротше, дуже цікаво, а це тільки один з елементів процесу виробництва. Щоб стежити далі за процесом, підписуйтеся, а щоб передзамовити гру для пар, пишіть у Директ.